Наших пацієнтів, у багатьох людей взагалі в Україні, є така неупереджена думка, що антидепресанти принесуть якусь шкоду. Але коли у нас виникає якесь інше соматичне, фізичне захворювання, люди, не вагаючись, йдуть до лікаря і приймають призначене лікування. Так само і психічний, психоемоційний стан потребує медикаментозної корекції, коли це необхідно. І якщо виникають стани, які потребують медикаментозного лікування, ліки треба приймати, але не самостійно, не е, там, зі слів подруги чи бабусі, а не боятись йти до лікаря, до фахівця, і якщо призначено, то отримувати призначене лікування, яке принесе вам здоров'я, щастя і благополуччя. А це основні компоненти нашого психічного і фізичного здоров'я. Мене звати Редько Тетяна Георгіївна. Я лікар психіатр, нарколог, кандидат медичних наук. І я запрошую вас на лікування в наш медичний центр Vita Medical, тому що ваше здоров'я – це найцінніший скарб, і ми готові завжди підтримувати вас в цьому.